Привіт усім! Сьогодні я до вас прийшла в ефір для того, щоб розказати дуже цікаві лайфхаки, які я створила на основі свого власного спостереження і особистого життя. Будемо говорити про тему здоров'я, краси фізичного тіла, програм, як записати програми, які будуть працювати на вашу користь, на ваше фізичне тіло, ну і, звичайно, про спорт. Зразу відкрию вам таємницю. Спорт я не люблю, ніколи в житті не любила. На уроках в школі я халтурила, на уроках фізкультури. Багато хто казав, фізкультура – мій улюблений урок. Ну, а в мене було все навпаки. Але потім, коли я виросла, подорослішала, нарешті прийшов розум і зрозуміла, що рухатися потрібно, важливо. І без цього ніяк, тому що ти хочеш собі подобатися в дзеркалі, і твоє відображення тебе має тішити. Ну, а як це зробити? Ну, звичайно, слідкувати за своїм харчуванням і рухатися. Рухатися! І як мені не лінь, я намагаюся це зробити. Але чесно вам скажу, що останніх півроку я дуже сильно халтурила, особливо коли холодно, тобі лінь виходити на вулицю, тобі лінь ходити швидко. Так, я швидко ходжу. Я не бігаю, я не ходжу в зали, мене це теж напружує. Можливо, я ще не дозріла до цього, можливо, колись я таки піду в зал. Ось. І що я вам скажу? Значить, довго я боялася ставати на вагу після цих півроку. Я, звичайно, робила усні програми на ліквідацію негативного впливу їжі і бездіяльності на своє фізичне тіло. Але думала так, ну ж треба вже нарешті весна, треба за себе взятися. Ну, одним словом, стала я на вагу. Дякувати Всесвіту, програми спрацювали. Незважаючи на те, що те, що я побачила на вазі, мені дуже сильно сподобалося. Я все, страх мій минув, треба було раніше це зробити. Я вам скажу, що рух мені особисто і вам також потрібний, тому що він запускає всі важливі енергетичні процеси в тілі. І деколи, знаєте, коли нема можливості походити, побігати, можна просто подихати, затримати дихання, зробити, вивчити тему, до речі, дихальних вправ. Це мене реально рятувало. Дихальні вправи, затримка дихання і так далі, коли не було можливості сильно займатися фізичним тілом. Але що я придумала? Значить, я коли відновила свій рух, я займалася під певні музичні треки. Ці музичні треки мені дуже подобалися, вони були однакові завжди. І в мене в голові записалася програма, що коли я слухаю цю музику, моє тіло стає стрункішим, в мене відбувається рух, так, я займаюся спортом, я покращую своє здоров'я, я стаю красивою, і, власне, ця музика, вона була тригером для створення цієї програми. Але для того, щоб створити таку програму, потрібно хоча б місяць позайматися спортом, показати своєму тілу і менталу, що, от, власне, включається трек, я займаюся спортом, спалюються калорії, я стаю красивішою, стрункішою і так далі. І лайфхак наступний. Коли ви не маєте можливості займатися спортом, ви їдете, наприклад, за кермом в машині в дорозі, стоїте в пробках, ви вмикаєте цей трек.
І під цей трек ви, звичайно, нічого не робите, в машині за кермом ви не маєте такої можливості. Ви можете перевірити, до речі, як ця програма працює, вмикнути, наприклад, свій годинник і виміряти свій тиск і пульс, і ви зрозумієте, що під час того, коли ви прослуховуєте цей трек, у вас вмикається програма тренування. Тобто ви ментально вже тренуєтеся, ви вже працюєте над собою. До речі, якщо ви почитаєте, пошукаєте в інтернеті, є дуже багато досліджень наукових з зафіксованими результатами про те, коли зробили такий експеримент. Створили дві групи. Одна група тренувалася реально в спортзалі, а інша група тренувалася ментально, вона уявляла, що вона тренується. І за цими результатами тих досліджень одна і друга група мала результат. І навіть та, яка фізично нічим не займалася. І, власне, оця програма, яка включає тригерна точка, це музика. Музика, під яку ви колись займалися. А зараз ви, наприклад, не маєте можливості, і вам треба цей день якось провести, так, в русі, а у вас нема можливості. Ви їдете за кермом, вмикаєте цей трек і вважаєте, що ви тренуєтеся. Ви можете створити навіть програму усно, звернутися до свого вищого я, попросити створити програму, що під час того, коли я слухаю цю музику, і зараз я їду за кермом, запускається процес ліквідації зайвого жиру у моєму тілі. Лагідно, гармонійно, і моє тіло стає струнким і красивим. І якщо ви маєте можливість перевірити свій пульс, тиск і так далі, ви побачите, що він у вас збільшиться, тому що ви нібито вже почали тренуватися, процес запустився. І на завершення програми, звичайно, просите вищий розум контролювати виконання програми і вносити виправлення і доповнення при необхідності. Тоді ваше вище я додасть всіх важливих необхідних енергій на даний момент, які будуть працювати з вами, які будуть приводити вас до потрібного результату. Я не кажу, що це треба записати собі програму з музикою і більше не займатися спортом ніколи, а тільки цим і таким чином тренуватися. Ні, я про це не кажу. Я кажу, що ви можете скористатися таким шансом у ті дні, коли у вас немає можливості, немає часу, або ви, наприклад, постійно в поїздках і в дорогах, у вас немає можливості кудись там вийти чи порухатися. А загалом рух дуже важливий, особливо для деяких людей, в кого в картах народженнях є певний тип енергій, вже зафіксований у даті народження, яка відповідає за те, що під час руху до вас приходять ідеї, інсайти, до вас приходить натхнення, а таких людей є дуже багато. Повірте мені, що якщо ви лежите на дивані і ви думаєте, я хочу щось створити, але перед тим я відпочину, я подумаю, до мене прийде муза, то до такого типу людей муза не приходить на дивані ніколи. Їм треба встати, як би їм не було погано, не було сили, їм обов'язково треба встати і почати рухатися, почати ходити. І, власне, в процесі руху спочатку енергія приходить, потім приходить муза, а потім з'являється результат. Тому прослідкуйте за собою, якщо ви зауважили, що вам стає краще завжди після того, коли ви порухалися, візьміться на озброєння і обов'язково займайтеся улюбленими вправами. Не спортом, бо спорт часто це дуже така серйозна річ, яка просто травмує людину. Весь професійний спорт – це не є дуже добре. Багато хто професійних спортсменів може це підтвердити.
А загалом я що ще вам рекомендую? Обов'язково підпишіться на канал "Усе чудово".
Якщо ви хочете зберегти здорові зуби до 120 років, щоб їх не <laughs> заміняти на штучні, вчені це довели, що зуби людини, якщо правильно їх доглядати, можуть служити до 120 років.
Попробуємо зробити прийом на $1 мільйон. Якщо у вас болить рука, нога, шия, спина, голова, тобто щось в тілі болить. Спробуйте. В багатьох випадках саме ви попадете в точку. Тому я і назвав цей прийом на $1 мільйон. Він такий дорогий, він так коштує, тому що він допомагає дуже багатьом людям.
В основі психосоматики лежить феномен стресу. Щось колись відбулося, в мене були певні емоції щодо того, що відбувається, на підставі того, що в мене є певні очікування, як в такій ситуації все має бути, але світ не ідеальний. Саме ці емоції лягають в основу стресу. Наприклад, починає боліти шия, голова, або щитоподібна залоза, або там тиск починає стрибати. Дуже потужна і дуже проста техніка. Будь ласка, подивіться, це буде 100% дуже-дуже корисно для всіх.
Цей канал я створила спеціально для тих людей, які мають працювати зі своїм фізичним тілом, які мають працювати зі своїм здоров'ям, тому що у нас не тільки тонкоматеріальні виміри є, у нас є ще фізичний вимір. І таким чином, як ви дбаєте про свою душу, ви маєте дбати про своє фізичне тіло обов'язково. І там я збираю найкращих майстрів, які будуть давати вам найкращі поради для того, щоб ваше тіло було красиве, струнке, здорове, гармонійне. І навіть якщо ви займаєтеся духовними практиками, я скажу вам по секрету, ваше тіло є провідником різних енергій, і воно має бути фізично міцним і здоровим для того, щоб могти проводити ці енергії. Це для вас дуже важливо. Тому займайтеся йогою, займайтеся дихальними вправами і дивіться канал "Усе чудово", "Мій світ", ну і, звичайно, "Містична історія", тому що я все роблю для вас, для того, щоб ваше життя було цікавим, насиченим, здоровим, мудрим, бо всі люди, які проходять через мене до вас, несуть вам мудрість. Якщо ви скористаєтеся цими порадами, то обов'язково будете щасливими, здоровими, успішними і процвітаючими, чого я усім вам бажаю.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.